Буковинські водоймища потерпають від браконьєрів. Щоб у цьому пересвідчитись, активісти громадської організації «Громада рибалок Буковини» влаштували спеціальний рейд, який допоміг виявити факти вилову риби на Дністровському водосховищі у період нересту.
Зараз ми знаходимося в адміністративних межах села Вороновиця. От. Наказом рибоохорони цей участок визначений десь біля 3 кілометрів. Ну, тут просто мілина, і риба заходить нереститися сюди. От. Біля 3 кілометрів, 3-4 кілометри десь. От. Виділено під нерестовище. Тобто рибка собі заходить, ну, будемо казати, як пологовий будиночок такий, знаєте. От. Рибки, мамки заходять, закладає ікру, от, ну, і вона вже потім, що ви бачите, травичка є, вона між травичкою рибка ходить, там собі кладає ікру, от, і там через днів 20-30 вже такі малюсенькі мальочки, такі дітки.
Найбільше активістів обурює те, що браконьєри не тільки рибалять на забороненій території, але й використовують сітки, щоб наловити побільше риби для власного збагачення. Бувають випадки, що незаконні рибалки забувають про вилов у сітках, що призводить до їх гниття та забруднення водоймища.
Як правило, дуже-дуже багато сіток от стоїть, вони їх залишають просто, і риба в них залишається і гниє, от, і отруює річки і так далі, тому подібне. От. І ще один момент. Дуже багато рибаків, які приходять просто наловити там 20, 30, 40, 50 кілограм риби, прямо закручують тушонки на березі. Тобто я розумію, що людям якось треба виживати, от, але це не вихід. Є норма вилову 3 кілограма. Будь ласка, це треба дотримуватися цього. Тобто дуже багато людей зробили з цього як бізнес, розумієте? Я розумію, що складна ситуація в державі, війна.
Під час перебування на території Дністровського водосховища активістам вдалося зафіксувати правопорушення з боку компанії відпочивальників. А один із приїжджих, який назвався мешканцем Коломиї, стверджує, не знав, що тут не можна ловити рибу. І попри те, що чоловік мешкає за 180 кілометрів від цього місця, 2 тижні тому саме тут піймав чужі сітки.
Я був 2 тижні назад, я там за поворотом дві сітки сам витягнув. Ну, цим удочкою, що були старі сітки. Я за це, але так ми за 180 кілометрів приїхали, ми ж не знали, що тут не можна, що ми в Коломиї не можемо лапати рибу, то легше піти на базар купити, ну правильно чи ні?
На прохання активістів рибалки таки вирішили покинути місце перебування. Однак перед тим прибули працівники Держрибоохорони, які склали на них акт про адміністративне правопорушення. За кілька зловлених риб у непризначеному місці порушники сплатять до 150 гривень. Також рибалкам нагадали, що у ЗМІ опубліковано перелік водойм, де можна полювати з вудочкою. Тож зосереджувати свою увагу саме на заборонених для рибальства водоймах не варто.
На цих рибалок будемо складати адміністративний протокол.
Відповідно, за це штраф невеликий, 51 гривня до 150 гривень. За те, що не порушили правила рибальства. В пресі, по телебаченню маю на увазі, і в газетах, і в районних газетах всюди надруковано, де можна ловити, де не можна ловити. І особливо, хто йде рибалку, наприклад, з Чернівців, може йти у ТМР у нас на театральній площі і узнати, куди, де можна ловити період нересту, і чим, і як.
Проте на цьому правопорушені пригоди не закінчились. Попри те, що невідомі повідомили браконьєрів про такий рейд, після кількагодинних пошуків активісти громадської організації «Громада рибалок Буковини» на 4-кілометровому нерестилищі знайшли 700 метрів сітки, які, очевидно, належать так званим рибалкам з Хмельниччини. У сітках виявлено рибу, яка відноситься до червонокнижних. За одну таку рибу передбачено штраф 10 тисяч гривень.
Вона червонокнижна, вона харчується лише ракушкою, на вудку не клює, лише можна її сіткою піймати. Така от чудова рибка.
Після рейду сітки активісти передали інспекторам рибоохорони. А якщо в подальшому знаходитимуть більше риби, то обіцяють консервувати та передавати в зону АТО. Втім, на цьому вони не зупиняться, бо надалі продовжуватимуть такі рейди, щоб нагадати громаді та владі, що природу необхідно берегти. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, CHV.TV.